Хочу запропонувати текст із Слова Божого, який записаний в другому посланні апостола Павла до Коринтян. Четвертий розділ буде два вірша із четвертого розділу. Друге послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ з першого вірша. Тому, маючи таке служіння, як ми й отримали милість, ми не падаємо духом, але відкинули приховані ганебні вчинки, не вдаючись до хитрості, не спотворюючи Слова Божого, а відкритим звіщанням істини, представляючи себе совісті кожної людини перед Богом. Декілька слів для того, щоб безпосередньо вже розібратися з другим текстом, тому що в другому тексті апостол Павло відкриває коринтянам і нам з вами, я би так сказав, фундаментальні принципи його служіння або фундаментальні принципи його життя. І згідні з тим, що кожна людина протягом свого життя формує якісь принципи. Правильні ці принципи, неправильні, змінюються вони, не змінюються, але людина не може жити без принципів. Апостол Павло, він також мав певні принципи служіння. Але перед тим, як ми подивимося, які вони, зверніть увагу на перший текст. Тому що я вже неодноразово нагадував, особливо на розборах, коли ви читаєте Євангелія або Біблію, ви маєте бути свідомі того, що коли би ви читали оригінальний текст, ви би не зустріли поділи на розділи. Перший, другий, третій, четвертий розділ. В оригінальному тексті цього немає. Тобто, якби ви читали на грецькій мові оригінальний текст, ви би читали взагалі без будь-яких поділів. Інколи поділ на розділи, він спрощує нашу задачу, нам легше завчати вірші або орієнтуватися, в якому розділі написано те чи інше. Але буває і друга сторона. Друга сторона полягає в тому, що воно трошечки нас збиває із напрямки думки апостола Павла. Десь невдале поділення. Так от, в даному тексті поділення не зовсім вдале, тому що воно обрізує контекст думки апостола Павла. Давайте трошки вище піднімемося. Він закінчує третій розділ, 17-18 вірш такими словами. «Господь є дух, де дух Господній, там свобода. Ми ж усі з непокритим обличчям, розглядаючи ніби в дзеркалі славу Господню, змінюємось в той же образ від слави до слави, як від Господнього Духу». Тому, зрозуміло, як невдало було поділено, тому що слово «тому» воно малося бути трошки вище. Малося закінчитись думкою. І от апостол Павло в третьому розділі, він взагалі-то пояснює весь третій розділ, в чому полягає його покликання, його служіння. Він показує, що служіння Нового Завіту набагато сильніше і вище за служіння Старого Завіту. Але досить цікаво, коли він описує те служіння, яке Бог йому дав, служіння Нового Завіту, служіння свободи, служіння Духа. Цікаво, він каже, що ми, маючи таке служіння, І як ми отримали милість, ми не падаємо духом. Давайте трошки на цьому зупинимося. В чому ж трудність або в чому проблема? У нас всім зрозуміло, що значить падати на дусі. З чим у нас це асоціюється? Коли ми падаємо на дусі, що це за стан? Правильно, ми називаємо це в нашій культурі «опустилися руки». Ти щось робив, ти щось старався. Або інколи ми говоримо «не бий мене по рукам». Тому що і так складно щось робити, але якесь слово або якась дія вчиняє так, що в нас спустошено, ми просто опускаємо руки, і ми не знаємо, що нам далі з цим робити. Цікаво, апостол Павло застосовує це слово до свого служіння. А справа от в чому. Насправді ми інколи стаємо, коли читаємо Євангелія, заручниками міфів, фантазій, якихось нереальних речей. А насправді ми маємо бути свідомі тому, що апостол Павло, те служіння, яке Бог йому вірив, воно, напевно, було найтяжче в той момент порівняно з усіма апостолами. От подивіться, наприклад, апостол Петро, Іоанн, Яків, де вони більшість життя знаходилися? В Єрусалимі. Яка кількість там членів була? Ну, якби сьогоднішньою мовою, без осуду в сторону апостолів, це хороша столична мегацерква. Тисячі прихожан, скоріш за все, багато з них були досить заможніми людьми. Ну, скажіть, приємно бути в такій церкві чи ні? Ну, от я в Україні не зустрічав таке церков, був в Сполучених Штатах, там є 1500 членів, 6 тисяч членів. Уявите собі масштаби, яке зібрання. Ну, 6 тисяч гарний хор можна зібрати. Ну не такий, як маленький в нас там сестри виходять. Ну, а зал, ну, розумієте, да? Ну, зовсім інші всі масштаби. А що робив апостол Павло? Якщо ми відслідкуємо дії святих апостолів, апостол Павло взагалі був людиною, кому, як кажуть, прилітало з обох сторін. Його били і євреї, його і били язичники. Він постійно ходив, як кажуть, по лезу. Дуже обережно, тому що він розумів, що Бог його посилає в культуру до язичників. На того часу це грецька культура була з філософами, з усією цією думкою античною. І в той самий час по всій Римській імперії були євреї, він починав синагогу. І ми бачимо, що і євреї мали претензії до апостола Павла, і язичники мали претензії до апостола Павла. Йому було неймовірно складно. І от на такому фоні апостол Павло все своє життя практично не сидів на місці. Він був такий благовісник, який пересувався, який постійно жив в динаміці. Ми не дуже схожі на нього, тому що ми в більшості прив'язані, навіть у нас назва «Помісна церква». Що таке помісна церква?
Деякі люди кажуть, я в цій церкві народився, я маю в ній померти. Ну так ми асоціюємо себе, ми прив'язуємо себе на місце. Павло так не робив. Ну, я не кажу, що всі ми маємо це робити. Просто я хочу, щоб ми зрозуміли і позбавились ілюзії, що апостол Павло так було легко, він такий благословений служитель, так просто йому все вдавалося, от куди він не приходив, Дух Божий діяв, каялись, каялись, каялись. В деяких місцях, згадайте, брати і сестри, нуль. Наприклад, в Афінах. Ну, не нуль, а там декілька чоловік. Уявіть собі, що представляли себе Афіни. Це все одно, щоб вам сказали, знаєте, благовістили в Нью-Йорку і, беремо не Нью-Йорк, Сан-Паулу в Бразилії, 25 мільйонів населення. 25 мільйонів живе в одному місці. Уявіть собі, ви приїхали на благовістя і кажете, ну як успіхи? Ну, два чоловіка навернулися. Ну, я не кажу, що на той час в Афінах жили мільйони, але порівняно це було густо населене центральне столичне місце. Подивіться, 17 розділ. Ми вивчаємо проповідники класику богослів'я на проповіді апостола Павла в Афінах. Подивіться, яка це сильна, яка це влучна, яка вона аргументована. Підручники можна писати, яка реакція? Майже нульова. Скепсис. Послухаємо про Воскресіння наступного разу, розвернулися і пішли. Якби сьогоднішніми мірками ми міряли, напевно, дали оцінку і сказали, що апостол Павло, ну, такий не дуже вдалий, благословенний співробітник. Але я далеко відійшов, я хочу повернутися до Коринтян. Апостол Павло прийшов в Коринф, він там благовістив. Там більший був кількісний успіх. Але ж якість яка? Це ми вже читали з другого послання, а в першому посланні уже сформувалась громада, як вона жила. Починаємо з того, що апостол Павло каже, одразу зачинає в першому розділі. Каже, що ж ви поділились на фракції, що ж вас нічого не об'єднує. Далі перегортаємо сторінку, апостол Павло каже, слухайте, я, знаєте, я нас такий вислів соромно, але спитаю, то у вас же, каже, такий блуд, якого немає в світі. Далі він говорить, так ви ж судитесь, ви не можете не поступитися правами, ви просто тягаєте один одного на суди. Далі він переходить до того, що, окрім того всього, схоже, коринфяни, ну, не дуже щедрі люди. Апостол Павло декілька розділів присвячує тому, щоб якось відкрити їхній гаманець, бо він геть закритий. І 15 розділ закінчиться взагалі деякі люди, які не вірять в Воскресіння Ісуса Христа. Це до того, щоб ми не будували ілюзій, що така ідилія була служіння апостола Павла. Ні, ще раз ні. Але він продовжує працювати. Я просто це сказав для того, щоб ви зрозуміли, чого у нього він занепадає на дусі, чого у нього опускаються руки.
Хоч руки в нього опускаються, він пише апостол Павло перший лист до Коринтян. Схоже, є другий і третій. У нас тільки дійшло два, і богослови говорять, що їх було три. І ми маємо в наявності два листа. До речі, якщо ви подивитесь Новий Завіт, ви побачите, що вони дуже об'ємні порівняно з іншими посланнями. Наприклад, в першому посланні до Коринтян, так, щоб нас трошки жили, скільки розділів? Сміливіше. 16. Це немало. Це дуже немало. Тобто, ми бачимо, що апостола Павла розмова така дуже розлога з коринфянами. Йому є про що з ними поговорити. Тим більше, що дуже багато в Коринфянській церкві серйозних, серйозних проблем. Звісно, вони відображаються на внутрішньому стані апостола Павла. Погодьтеся, як би ви себе почували, коли ви вкладаєтесь, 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 а результат або мізерний, або його взагалі немає. В будь-якій сфері візьміть. На город ви вклалися, дерево ви посадили, ще щось робили, в когось вкладалися. Буває так, що результату дуже мало. І просто опускаються руки. Ти не знаєш, займатися тобі цим далі чи не займатися. Інколи люди вкладають великі-великі кошти для того, щоб побудувати якусь справу, започаткувати якесь виробництво, вклав частину ресурсів, життя, часу свого, коштів, інколи кредиту. А ринок відреагував так, що твій товар нікому не потрібен. Ну ніхто не дзвонить, ніхто не хоче купляти. Що у людини відбувається? У людини опускаються руки. Щось подібне було в взаємовідносинах апостола Павла з коринтянами. Він найбільше там часу провів. Він найбільше їм приділяв уваги. В першому посланні, в 4 розділі, він скаже ключову фразу, послухайте її. Він каже, наставників може бути безліч, а батьків ні. Батько може бути один. Він каже, я народив вас благословенням Христовим. Тут, в другому посланні, він скаже коринтянам, так ви ж лист наш. Він каже, нам не треба себе представляти. Ви наш лист. Скажіть, гарно написаний лист. Апостол Павло каже, з одного боку ви лист, питання який? Питання таке, що апостола Павла опускаються руки. Він би хотів, щоб там був більш чіткіший почерк, більш рівніший, більш краще було написано. Але, каже, нас в Україні маємо те, що маємо. І це не могло не відображатися на внутрішньому стані апостола Павла. І тепер, незважаючи на цю всю картину непростих взаємовідносин, незважаючи на всі труднощі, апостол Павло знов і знов займається коринтянами. Я не знаю, я інколи читаю і думаю, коли бувають якісь труднощі, і все-таки опускаються руки, і ми ще говоримо таку фразу: да невже мені більше всіх треба?
А то апостол Павло не дійшов, він розуміє, що йому важко, складно, але він все-таки бореться за цих людей. І яким чином він бореться? А бореться він наступним чином. Він іще раз і ще раз коринтянам пояснює, тепер ми підходимо безпосередньо до того, що я казав на початку. Він знову і знову озвучує коринтянам свою стабільну позицію, яку він ніколи не змінював. Незважаючи на те, що вони не сприймають, незважаючи на те, що вони не слухають, апостол Павло каже, я підлаштовуватись не буду, я змінюватись не буду. Другий текст, 4 розділ. Відкинувши приховані ганебні вчинки. І перше, що апостол Павло каже, не вдаючись до хитрості. Він каже, це мій принцип служіння. Я не хитрував з вами, я не заманював вам, в мене не було приманки з переходу, я не купляв вас грошима. Більш того, я не працював, особливо в Коринтянах, пам'ятаєте, в першому розділі він скаже, коли я прийшов до вас, я би міг говорити добірною мовою. Знаєте, якою мовою? Мовою античних філософів і риторів того часу. Павло каже, я вмію на цій мові розмовляти, але прийшовши в Коринф, пам'ятаєте, що він зробив? Він каже, я не буду розмовляти на цій мові. Я не буду аргументувати, я не буду з вами дискусію. Я вам просто представляю Ісуса Христа розп'ятого. Все, крапка. Хочете вірте в нього, хочете не вірте. У мене більше нема що вам запропонувати. Ні, я, брати і сестри, розумію, що для кожної аудиторії має бути свій підхід. Звісно, там з кимось можна поговорити на його мові. Але на якій би ми мові не говорили, науковій, філософській, будь-якій, все збіжиться в одну точку. Куди? До Ісуса Христа. Принаймні має прийти. Апостол Павло каже, я піду навпрошки. Я взагалі з цього не буду заходити. Я не буду розмовляти на цій мові. Я одразу вам проповідую Ісуса Христа. Він каже, я не хитрую. Знаєте, буває в благовісті люди заводять здалеку тему, людина навіть не підозрює, що він віруючий. А потім він підводить, підводить, якщо він мудрий, людина каже, а, тепер я зрозумів, що ти цю розмову завів. Так ти здалека їх нахуй затягнув свою секту. Апостол Павло з коринтянами так не робив. Я не кажу, що це погано, кого є мудрість, робіть це, тяніть як угодно, куди угодно. Але апостол Павло каже, все, є ключове, є фундаментальне, є Ісус Христос. Я не хитрую. Наступне. Ключове, одне із ключових. По правді сказати, тут всі три ключові. Друге, що він говорить, не спотворюючи Слово Божого. Другий принцип. Він говорить, не тільки я не вживаю якихось хитрих методів. Він каже, коринтяни, дивіться, істина буде незмінна. Те, що ви не в істині, це не має що зробити. Змінити саму істину. Зрозуміли, так? Да? Тобто апостол Павло закладає ключовий принцип християнства. Не Євангелія підлаштовується під людину, А хто? Людина підлаштовується під Євангеліє. Для того, щоб підлаштувати Євангеліє під людину, що потрібно зробити? Сфальшувати, схитрувати, спотворити, чогось не дочитати, про щось не досказати. На чомусь більший акцент зробити, на чомусь менший акцент зробити. У нас вчора було молодіжне в Києві. І тема була хороша, притча Ісуса Христа. І я помітив, на які ми слабі люди, в тому числі і я. Потім в другій половині почали запитувати друзів, які були, і мене в тому числі. І одне із запитань було, знаєте, яке? А яка притча вам найбільше подобається? І я спіймав себе на думці, що ми все молодіжне говорили про три притчі, а їх більше 40. І як ви думаєте, яка мені найбільша притча сподобалася? Одна із цих трьох, тому що цілий день говорили про три притчі, і я хотів свій мозок розвернути, згадати ще якусь, я не згадав її. Тому що ми говорили декілька годин про три притчі. Відповідно, я назвав, для того, щоб обличчям у бруд не впасти, одну із трьох притч. Але я співав, що я йду в ключі, мене поставили на ці рельси, я й пішов. Ми слабі люди, ми по-іншому не можемо. Мало хто із нас, знаєте, не довіряє проповіднику, наприклад, я вам проповідую. Ну ви ж, ваш ступінь довіри до мене високий. А ви впевнені, що я не спотворюю Слово Боже? Ну, можливо, через декілька років ви зрозумієте. Ні, я просто як для того, щоб ми були уважні і щоб ми розуміли, що апостол Павло цим не займався. Я надію, що ніхто з нас цим не займається. Якщо ми спотворюємо, то, брати і сестри, знаєте як? Ну, несвідомо. Просто в силу того, що ми так само могли чогось не знати. І апостол Павло каже, я свідомо не спотворюю Слово Боже. Я не фальшую Слово Боже. І третє, що він говорить, складна фраза. Я її, знаєте, читав, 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 а от прочитайте її. От досить складна фраза. Другий вірш, візьміть, от, напряжіться. <clears throat> Остання фраза другого вірша. До хитрості зрозуміли, не спотворюючи зрозуміли. А далі, відкритим звіщанням істини, представляючи себе совісті кожної людини перед Богом. Як вам ця фраза? Ви її зрозуміли? Я ні. Чесно признаюсь. Чому? Тому що якби було, представляючи совісті кожної людини перед Богом, ми би сказали, ага, апостол Павло проповідає Євангелія і представляє совісті людини. Ти в своїй совісті определяйся, віриш ти в цю істину або не віриш в цю істину. Апостол Павло каже, представляючи себе совісті кожної людини. Ви колись пробували себе представити совісті іншій людині? Я признаю, що як підчитав, мені цей коментар сподобався. Апостол Павло цією фразою говорить наступне. Ми настільки відкриті, що ви можете нас як на рентгені перевіряти. Ми те, що проповідуємо, так і живемо.
Зрозуміли? Я не знаю, наскільки ви погодитесь з інтерпретацією, я її запозичив, це не моя думка. Но мені здається, тут саме цей зміст закладений. Апостол Павло каже, ми представляємо себе совісті кожної людини. Тобто він каже, давайте, пам'ятаєте, як сказав Самуїл? Виступив перед народом і каже, у кого я взяв осла, вола, кому яку шкоду зробив? Тобто апостол Павло настільки відкрито ходив, і він підкреслив оцю думку, що ми не тільки проповідуємо Євангелія, ми беремо відповідальність жити відповідно Євангелія. 12 віршів прочитаю з першого послання до Солунян, коментувати не буду, просто як ілюстрацію і закінчу. Давайте, можливо, відкрийте разом зі мною другий розділ першого послання апостола Павла до Фесалонікійців. Прочитаємо 12 текстів і я скажу амінь. Все нормально. Це добре, коли у вас дискусія. Для того ж і проповідь, брати. Отже, ще раз хочу сказати, подивіться просто як ілюстрацію. Для того, щоб не говорити приклади історії, подивіться, як апостол Павло описує все те, що ми з вами говорили, тільки більш детально в 12 віршах. Бо самі ви, брати, знаєте про наш прихід до вас, що він не був даремним. Хоч ми постраждали перед тим і зазнали зневаги у Філіпах, як ви знаєте, ми насмілились в нашому Бозі проповідувати вам Євангелія Боже у великій боротьбі. Бо наше повчання було не від обману, не від нечистих мотивів, ані підступом. Але як Бог визнав нас гідними, щоб вірити нам Євангеліє, то ми й говоримо, догоджуючи не людям, а Богу, який випробовує наші серця. Бо ніколи не було в нас ні улесливих слів, як ви знаєте, ні прихованого користолюбства. Бог свідок, не шукали ми слави людей, не від вас, не від інших, хоч і могли бути тягарем, як апостоли Христові. Але ми були ніжними серед вас, як годувальниця леліє своїх дітей. Так ми, жадаючи, бажали передати вам не тільки Євангеліє Боже, а й свої душі, бо ви стали нам любими. Бо ви пам'ятаєте, брати, наш труд, виснаження, працюючи вдень і вночі, щоб не обтяжити когось із вас, ми проповідали вам Євангеліє Боже. Свідки ви й Бог, як свято і праведно, і бездоганно ми поводили себе перед вами віруючими. Бо ви знаєте кожного з нас, мов батько своїх дітей. Ми благали і умовляли, і закликали вас, щоб і ви жили гідно Бога, що кличе вас у своє царство. Амінь.